Значить, визвали, зробили заход, штурм села Нова Басань. От, зараз ви наблюдаєте ворожий Урал, набитий повністю касетами до градів. Ось цей Урал. От, був підбитий Збройними силами України. Хлопці спрацювали чудово, вони його покинули. От. Забитий повністю, напакований.
Два ряда.
От. Ну, це вже ті пусті, які це наші хлопці там дивились, кидалися ними як коп'ями, мабуть. А, БК пуста БКшка, да?
Так і Не, не знаю. Может,
Ладно, не трогаємо, да. От. Міна? Ага, замінований. Ну, ставимо роботу Збройним силам. От.